Експансія Orange Pi 6. Поки Raspberry Pi Foundation тримає паузу, Orange Pi 6 став головним гравцем початку року. З тебе вподобайка, підписка, коментар і, звісно, донат на ЗСУ, а я починаю.
Так що ж у нас відбувається? А відбувається ось що. У світі одноплатних комп'ютерів, знаєте, раптом утворився такий собі вакуум. Raspberry Pi, ну, безперечний король цього ринку, раптом вирішив взяти паузу. І це, звісно ж, створило просто ідеальний момент для когось нового, амбітного, когось, хто готовий перевернути гру.
І знаєте, хто заповнив цю порожнечу? Так, Orange Pi 6 Plus. Його поява – це не просто новина, це справжній землетрус у спільноті. Бо це, погодьтеся, вже зовсім не просто якась там альтернатива малинці. Це щось більше. Це повноцінна ARM-робоча станція. Здається, ставки зросли.
І ось подивіться на нього. Цей малюк кардинально змінив те, як ми всі сприймали бренд Orange Pi. Бо раніше що? Це були плати, ну, скажімо так, для ентузіастів, для тих, хто готовий був трохи помучитися з драйверами, з якимись недоліками, але отримати більше потужності. А зараз? Зараз це виглядає як абсолютно готовий, відшліфований продукт. Просто бери і роби серйозні речі. А тепер найсмачніше. Давайте просто подивимось на цифри, порівняємо напряму. Це просто прірва у продуктивності. 12 ядер новітньої архітектури ARM v9.2 проти 4 у Raspberry Pi 5. Ви тільки вдумайтесь. А ця трикластерна система – це вже рівень настільних процесорів, десь як Intel i5. Ну, це просто інша вагова категорія, інша ліга.
Добре, давайте копнемо глибше, розберемо цього монстра на запчастини і подивимось, що ж там усередині.
Отже, 12 ядер. Звучить круто, правда? Але тут справа не лише в кількості. Вся магія в унікальній трикластерній архітектурі. Уявіть собі, що це не просто 12 робітників, а ідеальна команда. Є суперпотужні ядра-спринтери, вони вмикаються для найважчих задач. Є основні ядра-марафонці для щоденної рутини. І є ще й економні ядра, які тихо роблять свою фонову роботу, майже не споживаючи енергії. Геніально ж! Максимум потужності, коли треба, і економія, коли можна. Далі. 64 гігабайти оперативки LPDDR5 для одноплатного комп'ютера – це щось неймовірне, просто безпрецедентно. Що це означає на практиці? Та все, що завгодно. Можна запускати найважчі програми, компілювати величезні проекти, та хоч тисячу вкладок у Chrome відкрити, він навіть не спітніє.
А ось це, мабуть, вишенька на торті. 45 TOPS потужності для штучного інтелекту. Що таке ці TOPS? Це трильйони операцій на секунду. Простими словами, це показник того, наскільки швидко пристрій може міркувати як ШІ. І 45 TOPS – це дуже, дуже багато. Це означає, що можна запускати великі мовні моделі, складні системи комп'ютерного зору, генератори картинок прямо на цій платі, локально, ніяких хмар, ніяких підписок, вся магія відбувається у вас вдома. І от, щоб усі ці цифри не були просто абстракцією, подивіться сюди. Ось вона, сама плата. А ось її серце, потужний чіп CIX. Увесь цей неймовірний потенціал, він захований саме в цьому маленькому кристалі. Думали, це все? А от і ні. Тут ще ціла купа приємних бонусів. Графіка ARM Immortalis G720 з трасуванням променів і декодуванням 8К відео. Мало? Будь ласка, є повноцінний PCIe 4.0, можна підключити зовнішню відеокарту. Мережа – два порти по 5 гігабіт кожен, ідеально для швидкого сервера, ну і, звісно, сучасні відеовиходи. Правда, є один нюанс. Вся ця міць вимагає серйозного живлення – до 100 Вт.
Гаразд, із залізом розібралися. Теорія – це добре, але як уся ця потужність працює на практиці? Давайте подивимось, як вона почувається під керуванням Linux.
І тут одразу хороша новина. Якщо раніше з Linux на таких платах бували проблеми, то тут підтримка просто чудова. Є з чого вибрати. Хочете максимальної швидкості – є фірмова Orange Pi OS на Arch. Потрібна стабільність – будь ласка, Ubuntu LTS. Для серверів – класичний Debian. Ну і, звісно, куди ж без спільноти Armbian, яка, як завжди, робить дива з оптимізацією.
А ось це просто наочна демонстрація різниці. Згадайте, як Raspberry Pi починає задихатися від кількох важких задач. А тут? Тут можна, наприклад, компілювати ядро Linux і паралельно дивитися YouTube у 4К. І система навіть не помітить навантаження. Про віртуалізацію чи сотні докер-контейнерів я взагалі мовчу. Це її рідна стихія.
Звісно, безкоштовних обідів не буває. За таку потужність треба платити. І плата тут – це розмір і тепло. Плата помітно більша за стандарт, і без серйозного охолодження тут ніяк. Оцей масивний радіатор з вентилятором – це не опція, це абсолютна необхідність.
Ну і щоб бути до кінця чесними, давайте пройдемося по нюансах, по слабких місцях. По-перше, ядро Linux. Повної підтримки в основній гілці ще немає, тому поки що більшість систем працюють на кастомному ядрі від виробника. І по-друге, той самий крутий нейронний процесор. Щоб вичавити з нього максимум, доведеться трохи попрацювати зі спеціальними бібліотеками. Це не з коробки, але цілком реально.
А зараз я хочу на хвилину відволіктися від технологій і поговорити про дещо справді важливе.
Хлопці з 34-ї окремої бригади берегової охорони зараз тримають оборону на Херсонському напрямку. Їм дуже потрібна наша з вами допомога. Вони збирають на комплектуючі для FPV-дронів. Кожна гривня, кожна копійка – це неймовірно важливий внесок у нашу спільну перемогу. Будь ласка, долучайтеся.
Добре, повернімося до нашої теми. Що ми маємо в сухому залишку? Поява такого потужного і при цьому доступного пристрою – це не просто ще одна новинка, це, без перебільшення, серйозний зсув парадигми. Для розробників, для ентузіастів, для тих, хто будує домашні сервери та лабораторії.
І наостанок я залишу вас із питанням для роздумів. Подумайте, що насправді означає, коли потужність повноцінного десктопа вміщується в такій крихітній коробці. Як це змінить те, що ми створюємо, як це змінить наші домашні лабораторії, наші проекти і, можливо, навіть те, як ми всі взаємодіємо з технологіями. Майбутнє вже тут, і воно виглядає дуже цікаво.